Вітаю всіх на уроці «Я пізнаю світ». Працюємо у зошиті на сторінці 34. Прочитаємо разом тему уроку 63 з розділу «Україна в науковому просторі».
Молекула води.
Молекула води.
Молекула
Розумнички.
Води.
Нам Центаврик надіслав листа із завданням. Послухаємо Центаврика.
Добрий день, друзі! Прогулюючись Дунайським біосферним заповідником, я не міг відвести погляду від його кумедних мешканців рожевих пеліканів. Тільки уявіть, у цих пернатих є улюблені розваги: хизуватися своїм величезним дзьобом, ніжитися в сонячних ваннах, плескатися на мілководді та хлюпати крилами по воді. Я подумав, що цим птахам подобається спостерігати за численними краплинками води в повітрі. З'ясуймо разом, завдяки яким властивостям вода чудова домівка для пеліканів.
Ну що, діти, з'ясуємо разом, завдяки яким властивостям вода чудова домівка для пеліканів. Працюємо у зошиті,
Очень вкусно.
розглянемо світлини і напишемо суттєві властивості води. Будь ласка, прокоментуйте ці світлини. Яку воду набирають із крана? Яка вона, Аріна?
Прозора.
Так, безбарвна, прозора.
Безбарвна.
Так, дивимося на наступні світлини.
Можна налити у склянку.
Так, хто ще хоче висловитися?
Чи має вода запах? Ось, дивіться, чоловік нюхає.
Ні. Немає.
Немає. Вона без запаху.
Немає.
А чи має смак?
Ні.
Ні, і немає смаку. Отже, суттєві властивості води.
Виготовляє.
Безбарвна, прозора, без смаку і без запаху. Напишемо. Беріть ручки. Під першою світлиною пишемо безбарвна, безбарвна, прозора, під другою світлиною пишемо без смаку, під третьою світлиною пишемо без запаху. Обираємо правильну відповідь. У якому стані здебільшого перебуває вода в річках, морях та океанах? Варіант А – у твердому, варіант Б – у газоподібному і варіант В – у рідкому. Який правильний варіант?
У річках, морях та океанах вода здебільшого перебуває у... Вмикайте, дітки, мікрофон, хто підніс ручку.
У рідкому.
Варіант В. У рідкому. Варіант В.
У рідкому стані.
Рідкому.
Розумнички. Варіант В.
Рідкому.
Рухаємося далі. На сторінці 35 розгляньте малюнок, на якому зображено модель молекули води. Пригадайте, як називають дрібні частинки, з яких складається речовина вода. Аріна пригадала.
Оксиген і гідроген.
Це ти назвала атоми, з яких складається молекула води. Це ти дала відповідь на друге запитання. А на перше запитання, діти, яку відповідь ми повинні з вами записати?
Молекул.
Так, молекули. Ми пишемо молекули, атоми.
Напишемо назви частинок, позначених на малюнку літерами H та О. Дивимося, ось синя кулька, на ній написано літеру О. Як називається ця частинка?
H2O.
Синя кулька як називається?
Оксиген.
Так, оксиген. Пишемо оксиген. Як же називаються червоні кульки, на яких написано літера H? Аріночка пам'ятає, прошу, Аріна, говори.
Гідроген.
Гідроген, розумничка. Пишемо, дітки, ось тут. Гід. Ро. Ген. Отже, молекула води складається з одного атома оксигену і двох атомів гідрогену. Далі працюємо, прочитаємо разом з диктором текст. Готові?
Ти вже знаєш, що атоми неоднакові, існує понад сотню їх видів. Молекули різних речовин теж неоднакові, тому що складаються з атомів різних видів або з різної кількості атомів одного виду. Різняться за складом і речовини. Речовину, що складається з молекул, називають речовиною з молекулярною будовою, наприклад, вода. Речовину, що складається з атомів, називають речовиною з атомною будовою, наприклад, алмаз. Атом – найменша частинка речовини з атомною будовою. Молекула – найменша частинка речовини з молекулярною будовою, що має її хімічні властивості. Вода в склянці й одна молекула води мають ті самі властивості.
Скорочений запис складу молекули називають молекулярною формулою. Вода складається з двох атомів гідрогену H та одного атома оксигену О. Молекулярна формула води H2O. Кількість атомів у молекулі позначають цифрою. Її ставлять унизу праворуч від літери.
Дітки, прочитаємо, що ж таке атом? Вмикайте мікрофон, читаємо разом. Атом – найменша частинка речовини з атомною будовою.
Атом. Атомів Атомів
Молекула найменша
Що таке молекула? Читаємо. Молекула – найменша частинка речовини з молекулярною будовою, що має її хімічні властивості.
Лічні властивості.
Так, що ж таке молекулярна формула? І яка молекулярна формула води? Читаємо разом останній абзац.
H2O.
Скорочений запис складу молекули називають молекулярною формулою.
Скорочений запис складу молекули називають молекулярною 2А.
Вода складається з двох атомів гідрогену H та одного атома оксигену О.
Тут цифра
Один атом
Молекулярна формула води H2O. Кількість атомів у молекулі позначають цифрою. Її ставлять унизу праворуч від літери.
Літери.
Ось, бачите, діти, цифра 2. Це кількість атомів гідрогену. Її ставлять унизу праворуч від літери. Перегортаємо аркуш.
На сторінці 36. Висуньте гіпотезу, тобто припущення про те, що залишиться, якщо зі сніжинки видалити всі атоми. Зафарбуйте кружечок біля відповіді, що збігається з вашою гіпотезою. Лід, нічого не залишиться, калюжа, молекули. Беріть зелений олівчик, прошу. Так, Вітя вже розфарбував кружечок.
Молекули.
Так, біля слова молекули. Ваня.
Нічого не залишиться.
Молекули. Рід, рід.
Так, так.
Нічого не залишиться.
Так, почула вас дуже добре. А ось тепер послухайте цікавинку. Сніжинка, вода H2O у твердому стані складається з молекул, кожна з яких містить два атоми гідрогену та один атом оксигену. Тому, якщо видалити зі сніжинки всі атоми, від неї нічого не залишиться. Отже, діти, хто обрав варіант «нічого не залишиться», ви правильно міркували. Отже, це правильна відповідь. А наступне завдання для справжніх розумників і розумниць. Напишемо формулу молекули речовини, що утворена двома атомами гідрогену та двома атомами оксигену. Беріть ручку. Отже, нам потрібно записати спочатку два атоми гідрогену. Єгор підказує.
Перше.
Яку літеру напишемо спочатку?
H.
H. Якщо
H2O.
два атоми, то ми напишемо унизу, ось тут, праворуч, біля літери H цифру 2, бо два атоми гідрогену.
H2O.
Далі позначимо два атоми оксигену. Оксиген якою літерою позначаємо, діти?
О.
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 Так. І теж пишемо цифру 2. Отже, прочитаємо формулу. H2O2.
Два.
Зафарбуємо кружечок біля малюнка, на якому зображено модель молекули цієї речовини. H2O2. Це який буде малюночок?
Перший.
Так, хтось сказав перший.
Це
Єгор.
перший.
Так, Маша Сміян.
Перший.
Аріночка. Ваня. Перший.
Перший та чотири.
Так, ось ми бачимо. Так.
Перший. Перший.
Так, два атоми оксигену синього кольору і два атоми гідрогену червоного кольору. Розумнички. Так. І розумниці зібралися в нашому класі. Дізнаємося більше про цю речовину. А вона називається перекис водню. Перегляньте відеофрагмент.
Напевно, важко знайти людину, яка б жодного разу в житті не стикалася з перекисом або пероксидом водню. Адже невеликі пляшечки з темного скла є майже в кожній аптечці. Перекис водню – це рідина без кольору й вираженого запаху, має металевий присмак. Вам цікаво, звідки узявся перекис водню? Адже в природі такої речовини, хімічна формула H2O2, не існує. Історія перекису почалася близько 200 років тому. Француз Луї Тенар під час хімічних дослідів отримав речовину, дуже схожу на звичайну воду, але вона була в 1,5 рази важчою, повільніше випаровувалася й у будь-яких пропорціях могла розчинятися в звичайній воді. Нова речовина отримала назву окислена вода.
Перекис водню під час контакту з водою розпадається на воду й кисень, тому перекис водню цілком справедливо вважають екологічно чистою речовиною, яка не шкодить довкіллю. Що стосується безумовної користі перекису водню, то це, по-перше, використання в медицині під час оброблення незначних пошкоджень шкіри, садин, подряпин, ран невеликого розміру, зупинка незначних кровотеч. По-друге, використання для полоскань при захворюванні стоматитом. Чим же пояснюється ефект очищення різних пошкоджень шкіри, який надає перекис водню? Під час контакту пероксиду водню зі шкірою відбувається вивільнення кисню, тобто з'являється піна. Киснева піна виштовхує з рани мікроби та бруд. Саме так відбувається очищення порізів, садин тощо.
Отже, діти, яка ж користь від перекисню водню? Ви зрозуміли?
Те, що вона допомагає залічувати рани.
Ні.
Так, Аріночку послухаємо.
Очищувати рани.
Так.
Зупиняти кровотечу
Кровотечу зупиняти, очищати невеличкі ранки, подряпини.
і ще невеликі
Так, можливо, вам мами і робили таку процедуру.
кров.
І ви бачили, що пінка виділялася, оця киснева піна і виштовхує з рани мікроби та бруд, очищає порізи. Ось ми з вами дізналися ще про одну речовину, яка називається перекис водню. Але ми на уроках говорили про інші навчальні одиниці, тому, діти, розгортайте зошит для домашніх завдань і виконайте <clears throat> завдання на сторінці 6, завдання номер 2. Установіть відповідність між гербом і назвою області. А на сторінці 7 розгадайте кросворд, який називається «Середній палеоліт».
І тоді всі навчальні одиниці ви пригадаєте і запам'ятаєте.